Так, всім привіт, майстерня ЛІМ. Хотів би показати, е, я зробив опять нову новинку, е, упрощену для себе і взагалі як я збираю жаровню. Є опорка, заложив опорку, забив. Опорка заложив, забив. Поставив опорку, западліцо одне з другим. Поставив магніт, поставив другу опорку, западліцо, поставив магніт, вирівняв, поставив, блокіраторами заблокував, поставив, а, упала опорка. Хоп, опорку заложив. Хоп, і опорка. Все. Готово. Пише майстерня ЛІМ, проріз спереду, проріз ззаду. Е, я думаю, що буде класно. Яка ваша думка? Знизу вогники зробив, не знаю, фішка, не фішка. Когось захотів не так, як всі. Зробив знизу замість дирочок вогники. Що ви скажете на це?